КВІТНА ДОРО́ГА. Яким само́тнім в'їхав Він в Єрусалим… За Ним вже рухалася зрада, тінь Іуди. Що показав? Усе земне буде хитким, і величають, і ганьблять ті самі люди. Нестійкість слави, марнота і дим. Я з вами був і є, і завжди буду. Поки народ кричить: Він помагав усім, подай нам хліба ще, і зцілення, і чудо! І квітне світ, неділя квітна всім. Осанна прозвучала, наче перемога. Але він знає, що розп'яття перед ним, попереду ще о́суд і на хрест доро́га. Така самотність – рух в Єрусалим, відкрите серце, страсті і тривога. І кожен пізнає, для чого він прийшов, і дякує, і молиться до свого Бога.